Сьогодні ми отримали повідомлення, що зруйновано міст, і треба все ретельно перевірити. Як завжди, я використав свій супернюх. І одразу відчув, що тут небезпечно. Це точно справа рук бубухів. А, треба знайти їх і дати прочухана. Ось, пане Короб.
У воді лежить незнайомий предмет, і я боюсь.
Все правильно, пане Короб. Коли бачиш незнайомий предмет, його не можна торкатися, і треба негайно кликати на допомогу. О, ні! Це ж небезпечний вибуховий кристал з дистанційним керуванням. Якщо воно у бубуха.
Бубух.
Ну, а далі все за протоколом.
Дістану.